шістнадцятого-вісімнадцятого березня в місті Київ проходить восьма міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти дві тисячі сімнадцятого». Ми сьогодні наразі представляємо Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та експериментальні заклади Рівненщини. Е, Варто відзначити, що сьогодні в контексті е, реформування освіти в нас в Рівному і в Рівненській області є заклади, які хочуть працювати за новою програмою у відповідності до реформування. Цікаво, що підходять е, люди, цікавляться е, нашою презентацією, цікавляться тими матеріалами, доробками, які на сьогоднішній день є. Ми можемо сказати з певністю, що е, Рівненський інститут післядипломної педагогічної освіти є досить сучасним інноваційним закладом, який може продукувати нові ідеї і поширювати їх в області.